Чергову родинну зустріч провели в першому інтернаті. Такі форми впливу на виховання дітей тут вважають важливими. Вихованці інтернату, батьки і педагоги цікаво проводять час, осмислюють значення сім'ї. Як, наприклад, Марина, Андрій та їхній батько Сергій Юрійович, які теж взяли участь у заході.
Впевнений в тому, що Сергій Леонідович приведе наших дітей, ну, зокрема, я буду говорити про Андрія, до познання того, що він хоче. Було б тільки його до цього потягу його було до цього.
А Марина, яка захоплюється написанням віршів, один із них присвятила своєму молодшому брату Андрію.
Колись в дитинстві там давно була й одна я в родині, та раптом щастя увійшло у ту зимову днину. З'явилось сонечко яскраве, то братик мій маленький. В життя прийшло лиш сяйво, мій захисник рідненький.
Учасники зустрічі знайомилися з історіями один одного, згадували найкращі рядки біографій та найтрепетніші моменти долі. На думку ж організаторів, такі заходи допомагають батькам вирішити проблеми у вихованні своїх дітей.
Нічого такого поганого.